Доброго дня. Як ми і домовлялись, щоденно після засідання підготовчої групи робочої ми будемо вас інформувати про рішення, які прийняті на засіданні. І я хочу вас поінформувати, що за останніми даними Центральної виборчої комісії вже зареєстровано двісті шістдесят два народних депутата. Я сьогодні розмовляв з керівництвом Центральної виборчої комісії, в тому числі з керівництвом партій, про те, щоб дуже чітко, ретельно був налагоджений процес реєстрації депутатів, оскільки це має важливе ключове значення для початку роботи першої сесії Верховної Ради України. Друге питання, яке би я хотів вам, вас проінформувати, це питання утворення комітетів. І ми сьогодні на групі розглядали питання кількості комітетів парламенту. Визначили, що ця кількість буде двадцять п'ять комітетів, тобто меншою, ніж в попередньому складі. І визначили, що три підготовчі робочі групи, які сформовані були вчора, організовують роботу до понеділка, і наступне засідання підготовчої робочої групи відбудеться в понеділок о п'ятнадцятій годині. Також хочу вас проінформувати, що після проведення засідання робочої групи у понеділок теж відбудеться брифінг, де я вас проінформую про роботу, про рішення, які будуть прийняті саме на засіданні підготовчої робочої групи. Хочу зазначити, що робота ведеться достатньо конструктивно, є розуміння всередині робочих груп, і зараз відбувається саме технічний процес підготовки рішень на розгляд комісії, які будуть оприлюднені за результатом їхнього прийняття. Дякую за вашу увагу і готовий відповідати на ваші запитання.
Шановні колеги, для запитань підходьте, будь ласка, до мікрофону. Перше запитання С Т Б.
Пане Гройсман, скажіть, будь ласка, все ж таки, хто буде відкривати перше засідання? Ішла мова вчора кулуарно, що, можливо, це будуть втрьох робити пан Звягільський і Джемілєв, були такі прізвища. Хто, хто, хто все ж таки може і в чому, власне, от питання полягає? Перед тим пан Соболєв говорив, що не можуть домовитися. Не можуть домовитися через те, що не хочуть дати слово Джемілєву, чи думають, як втрьом <laughs> це робити? Дякую.
Я думаю, що це рішення буде прийнято на наступному тижні щодо порядку відкриття першої сесії, урочистого відкриття першої сесії парламенту. Що з цього приводу зараз жодних рішень не прийнято. Вони будуть розглядатись в підгрупі щодо підготовки першого засідання. Як тільки будуть прийняті рішення комісією, підготовчою групою, я маю на увазі, одночасно ви будете про це поінформовані.
Але і фігурує прізвище пана Джемілєва чи ні?
Ми прізвище сьогодні, ми прізвище, прізвище сьогодні не обговорювали.
А взагалі, які ідеї з приводу проведення?
Ідея виконати закон так, як це передбачено, і зараз підготовча група над цим працює. Дякую.
Телеканал «Інтер».
Скажіть, будь ласка, чи розглядали ви комітети, за якою партією, кому які дістануться із тих двадцяти п'яти, що залишилися? І можете озвучити, які, яких не буде комітетів вже?
Дякую за ваше запитання. Ми визначили зараз тільки перелік за основу і визначили, що буде їх двадцять п'ять комітетів. А кількість комітетів не може бути, за пропозицією нашої підготовчої групи, не може бути збільшена. Що стосується назв, то вони будуть виходити від компетенцій кожного комітету, оскільки є неприйнятним говорити про кількість, а є прийнятним говорити про функціональні завдання, які будуть стояти перед комітетами, і про їхню якість. А зменшення, яке відбулось, воно відбувається саме тому, що будуть розподілені чітко функції комітетів, і більша кількість їх просто не потрібна.
А по квотам чи ділили, за якою політсилою кому?
А розподіл комітетів не відбувався.
Прошу один плюс один.
Які прізвища розглядаються на посаду спікера? Озвучено вже прізвище Вілкула опозиційним блоком. Є якісь інші? Тобто розумію, що офіційно це не обговорювалося сьогодні на робочій групі, але що обговорюють у фракціях поза тим?
Хочу підкреслити, що питання кандидатур можуть вноситись політичними фракціями, які будуть утворені народними депутатами України. Сьогодні а, жодних прізвищ не обговорювалось з цього приводу. І як тільки а, ці консультації розпочнуться в стінах українського парламенту, а, ви обов'язково будете про це поінформовані.
Ще запитання УНІАН, будь ласка.
Скажіть, будь ласка, чи на даний час є якісь уже попередні напрацювання щодо розміщення фракції в сесійній залі парламенту?
А це питання також знаходиться в опрацюванні підгрупи. Сьогодні ми попередньо його обговорили. Я думаю, що на наступному тижні з цього приводу буде рішення, яке ми затвердимо і оприлюднимо.
Прошу Інтерфакс, це останнє запитання, будь ласка.
По кандидатурах на посаду спікера ви сказали, що кожна із фракцій буде визначатися. Від блоку Петра Порошенка які кандидатури можуть бути, кого ви розглядаєте всередині вашої політичної сили?
Дякую за ваше запитання. В тому числі і наша політична сила буде вносити свої пропозиції щодо кандидатури майбутнього спікера. Коли ми це обговоримо всередині нашої політичної сили, нашої політичної фракції, ми це оприлюднимо. Ми зацікавлені в тому, щоб це було абсолютно публічною інформацією. Як тільки буде це обговорюватись, ви про це дізнаєтесь. Дякую щиро.
Дякуємо всім за роботу. Брифінг завершено.